В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про обстріли Дніпропетровщини, втрати ворога, ситуацію в центральному парку міста та останні події спорту. У випуску далі. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 275-та доба. Цієї ночі ворог знову обстрілював Нікопольщину. Окупанти випустили по району близько 80 снарядів РСЗВ і важкої артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Марганецька громада і місто Нікополь. Минулося без жертв, інформація щодо руйнувань уточнюється. Інші райони Дніпропетровщини все спокійно, обстрілів не зафіксовано. Показники радіаційного фону залишаються без змін. Вночі енергетики повернули світло ще в ряд громад нашої області. Ну а більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
25 листопада, п'ятниця. Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами. На зараз без руйнувань, без постраждалих, без загиблих. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті Нікополі вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо у вас є питання або вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго дня трудового. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а тим часом нагадаємо, що у Дніпропетровській області досі діють екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють, повідомляють у ДТЕК. Тож будьте обережні, а при можливості зробіть мінімальний запас води. Станом на зараз обмежена кількість трамваїв. На лінію вийшли маршрути номер 1, 5, 11, 17. Трамвайний маршрут номер 5 рухається до залізничного вокзалу через вулицю Леваневського. Працюють тролейбусні маршрути номер 1, 5, 6, 7, 10, 12 і 16 до площі Космічної. Щодо забезпечення електроенергією, в Дніпрі є будинки, мікрорайони, де електрика поки ще не з'явилася або була протягом 3 годин вночі. А це фото із деяких осель щасливчиків, де відновили водопостачання. Із кранів тече рідина кольору Кока-Коли. Сподіваємося, життя зрештою і в нашому місті, хоч і пізніше від інших, та все ж таки налагодиться.
Улюблене колись місце відпочинку мешканців Дніпра та гостей міста, Центральний парк імені Глоби доживає свої останні дні. Такий висновок зробить кожний, хто завітає до колишнього осередку культури і відпочинку. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Про колишню красу та велич Центрального парку Дніпра свідчать лише старі фотографії та спогади самих містян про часи, коли він був улюбленим місцем відпочинку місцевих мешканців та гостей міста.
Я помню, когда тут действительно был парк. Я же старый человек и помню, какой тут был замечательный парк, какие тут были павильоны вокруг, там мороженое. К сожалению, нынешнее состояние парка отвратительное. Отвратительное. Мое такое мнение.
Сьогодні від парку Глоби залишилася хіба що назва. Майже всі паркові елементи знаходяться в аварійному чи занедбаному стані. Куди не кинь оком, відусюди віє розрухою та безладом.
Занедбано — это не то слово. Судите, центральный парк места. А вот этот, что это, арка какая-то, или это был кинотеатр, или что это было. Оно, если оно не нужно, значит, возьмите его и снесите, уберите. Или сделайте так, чтобы оно выглядело по-человечески. Но это просто жуть. А туалеты закрыты, кстати. А я <laughs> не раз наблюдала, я вот часто гуляю. Люди подходят, туалет закрыт. Они идут, ищут место, где вот это все можно сделать. Заходят в эти все закрытые эти. Ну, в общем, ужасно. Вы посмотрите на все вот эти, как они называются, балюстрады вот эти. Все обдерто, все обвалилось, все. В общем, плохо все. Я была в Харькове, там, конечно, вот там образец парков.
Систематичне підтоплення території призвело до того, що окрім існуючого озера, від якого тхне як з каналізації, утворюються заболочені території. Сходинки, які ведуть до паркового мосту, придатні хіба що для зйомок фільмів жахів. Сам міст теж в аварійному стані. Центральна балюстрада парку перетворилася на суцільну руїну, вкриту мохом та пліснявою. Як можна було так занедбати колись улюблене місце відпочинку дніпрян? Бо дбало лише про власний зиск, коли міськрада створювала чергове комунальне підприємство для нібито наведення належного порядку.
Спрашивайте у руководителей города, у Филатова, как можно так. А вот так. А потому что деньги, которые выделяются на устройство, обустройство, наведение порядка в парке, все вот это, деньги разворовываются 100%, я вам говорю, 100%. Ну, сейчас война, конечно, они сейчас все спишут на войну.
А ще гроші спишуть на ліквідоване на вересневій сесії Дніпровської міськради комунальне підприємство «Дирекція територій і об'єктів рекреації Дніпровської міської ради», яке само покликано було дбати про парки міста. Та ліквідація зовсім не заважає комунальному підприємству поспіхом пиляти мільйони бюджетних коштів. За жовтень-листопад вони встигли укласти два договори на послуги охорони, у тому числі й парку Глоби, на загальну суму 2 мільйони 700 тисяч гривень. А ще уклали договір із ТОВ «Благоустрій 2018» на видалення дерев та викорчовування пнів. Останніх буде викорчовано 663, а дерев видалено 700 кубічних метрів. Місце робіт – парк Глоби та парк Шевченка. Ціна договору – більше 2 мільйонів гривень. І це ми навели лише кілька прикладів бурхливої діяльності комунального підприємства «Дирекція територій і об'єктів рекреації». Тільки у нашому Дніпрі таке можливо, коли комунальне підприємство, яке знаходиться у стадії ліквідації, активно освоює бюджетні мільйони. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.
Про втрати ворога далі. Станом на 25 листопада втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять близько більше 86 тисяч. Протягом минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 430 окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати російських загарбників становлять танків 2899, бойових броньованих машин 5844, артилерійських систем 1895, РСЗВ 395, засобів ППО 209, літаків 278 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1553, крилатих ракет 531. Служба безпеки України викрила шахрая, який організував фейковий збір грошей для тероборони. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки ліквідувала шахрайську схему на Дніпропетровщині. Під виглядом збору благодійної допомоги для ЗСУ зловмисники розкрадали гроші місцевих мешканців. Щоб замаскувати злочинні дії, шахраї називали організатором проєкту керівництво військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу. Для реалізації оборудки її організатор створив фейковий телеграм-аккаунт очільника міської ВЦА, з якого розганяв повідомлення щодо псевдозаходу. Таким чином, зловмисник намагався від імені посадовця ошукати українських громадян на сотні тисяч гривень. Встановлено, що незаконну діяльність організував уродженець Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення прибув до Дніпропетровської області. Там він вирішив розкрутити аферу.
Для цього верифікував фейковий акаунт керівника ВЦА та наповнив його даними з реального телеграм-каналу посадовця. Наприкінці вересня шахрай розмістив там інформацію про відкриття банківського рахунку та збір коштів начебто на потреби підрозділів тероборони. Посилання на донат закріпив у шапці профілю. Втім, завдяки швидкій реакції СБУ він не зміг розгорнути свою шахрайську схему на повну. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільний телефон і банківську картку із доказами злочинних дій. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники СБУ Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури.
У Дніпропетровській області поліція працює у посиленому режимі. У вечірній час Дніпропетровщину патрулюють більше 500 нарядів. За добу в регіоні не зафіксували крадіжок та мародерства.
Зазвичай у нас в Дніпропетровській області заступає близько 300 нарядів поліції. Вчора ми вивели на вулиці 530 нарядів. Завдяки вжитим заходам не допущено жодного майнового злочину, ніяких мародерств в області у нас не було. Що стосується взагалі роботи поліції, наразі ми продовжимо патрулювати вулиці і вживати заходів для охорони громадського порядку і безпеки в посиленому варіанті. Так само у нас буде значна кількість на вулицях, так само будуть автопатрулі їздити з проблисковими маячками, і так само піші наряди також будуть перебувати в місцях масового скупчення або перебування громадян і на ключових місцях, де взагалі можливі будь-які злочини або правопорушення. Провели ми аналіз криміногенної обстановки і наблизили наряди наші саме в ті міста, там, де це вчинялося.
Ви дивитеся новини на телеканалі D1. Продовжуємо. Мешканцям прифронтових громад Дніпропетровщини надають безкоштовні дрова. До нашої області вже надійшло понад 750 кубічних метрів деревини. Їх отримають всі 10 громад регіону, які визнані територіями активних бойових дій. Це Широківська, Зеленодольська, Мирівська, Марганецька, Нікопольська, Червоногригорівська, Великомихайлівська і Маломихайлівська громади, а також Новопавлівська і Покровська. Найперше дрова будуть отримувати люди з інвалідністю, багатодітні родини, сім'ї загиблих захисників, переселенці, які орендують житло, самотні люди старшого віку і родини, житло яких пошкодили російські загарбники. Щоб отримати деревину, необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування та подати письмову заяву, зібрати необхідний пакет документів, копію паспорта, ідентифікаційного коду та довідку, що підтверджує перебування на цій території.
Чи загрожує Дніпропетровщині дефіцит продуктів харчування? Про це розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
І давайте не створювати штучного дефіциту товарів, тому що вони є, логістика працює, всі працюють на своїх місцях і забезпечують, щоб добробут залишався на стабільному результаті. Так що видихаємо, живемо і чекаємо, коли в усіх оселях буде тепло, світло і вода. Це все незабаром. Першим часом зникла вода, але ж тому що її не було в квартирах, це зрозуміло. Але воду також підвозять, тобто всі товари, які зникають з полиць, їх максимально швидкий час намагаємося виставити на полиці для того, щоб люди мали можливість купувати. Ще раз наголошую, що не треба створювати штучного дефіциту. Дуже велике прохання до населення. Все є, всім забезпечені ретейли, маленькі магазини також працюють на сьогодні, тому ситуація контрольована.
Далі про спорт. Перейдемо до хроніки чемпіонату світу. Заключні матчі першого туру зіграли вчора. Розпочнемо із матчу Швейцарія-Камерун, який завершився мінімальною перемогою швейцарців 1-0. Єдиний в матчі м'яч забив форвард Швейцарії Брель ЕмболО на 48-й хвилині матчу. Таким чином, збірна Швейцарії здобуває свою першу перемогу та займає другу сходинку у квартеті G. Ну, у першому матчі групи H збірна Уругваю та Південна Корея розписала між собою нічию 0-0. Незважаючи на відсутність забитих м'ячів, гравці як однієї, так і іншої команди змогли порадувати вболівальників рядом гольових моментів. У другому матчі групи H зустрічалася Португалія та Гана. Матч закінчився мінімальною перемогою підопічних Фернанду Сантуша 3-2. У першому таймі португальці намагалися створювати гольові моменти, проте всі їх намагання розбивав організований захист збірної Гани. Єдиний небезпечний момент у першому таймі – удар головою повз ворота від Кріштіану Роналду, тому на перерву команди пішли за нічийного рахунку. У другому таймі малюнок гри не надто змінився. Португалія атакувала, а Гана шукала моменти на контратаках. Проте все змінилося на 65-й хвилині матчу. Арбітр вказав на позначку за неочевидний фол на гравцеві португальської збірної. Кріштіану Роналду забив із пенальті та вивів свою команду вперед. Далі гра розкрилася. Спочатку рахунок зрівняв Андре Аю на 73-й хвилині матчу. Нічийний рахунок тримався недовго. Протягом 2 хвилин Португалія забила іще двічі. Відзначилися Жуао Феліш та Рафаель Леау. Ближче до завершення матчу Осман Букарі повернув інтригу в матч, зробивши рахунок 3-2. І вже перед самісіньким фінальним свистком збірна Гани могла зрівняти рахунок. Іньякі Вільямс підкараулив помилку голкіпера, проте в останній момент послизнувся і не зміг пробити. Таким Португалія чином очолює групу H із 3 заліковими балами.
Ну і останній матч першого туру відбувся у групі G між збірною Бразилії та Сербії. У середині другого тайму двічі у ворота Сербії забив Рішарлісон з передачі Вінісіуса Жуніора. Остаточний рахунок матчу 2-0 на користь латиноамериканців. Відзначимо, що другий м'яч форварда Тоттенхема претендує на звання кращого у першому турі групового етапу чемпіонату світу. І наостанок випуску про погоду на суботу, 26 листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 6 градусів тепла вночі до 8 градусів тепла вдень. Вітер східний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 90%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, допомагаємо один одному і разом до перемоги. Слава Україні! Побачимось на D1.